Last of Us – неоднозначний серіал. З одного боку, у нас хороша історія з хорошими персонажами, перевірена роками. З іншого боку, у адаптації є свої нюанси. Вибір Белли Рамзі на роль Еллі хейтили майже усі з самого початку, як про це стало відомо. Навіть знаю людей, які закенселили весь серіал тільки через це. І я їх розумію. Не підтримую, але розумію. Особливо тих, хто спочатку грав у Last of Us, а потім вирішив глянути адаптацію. Але мені, як людині, яка ніколи у нього не грала, це невідомо. Тому я можу абсолютно неупереджено оцінити серіал саме як серіал, а не екранізацію гри, що я зараз і зроблю. Який найважливіший парт постапокаліптичного серіалу? Можливо, гарно пропрацьовані персонажі, можливо, послідовний, логічний та цікавий сюжет, та ні, це важливо для кожного серіалу. А найголовніше саме для постапокаліптичного серіалу – це атмосфера. І з цим Last of Us справляється на відмінно. Шоуранери ідеально передають гнітючу атмосферу безвихідності майже у будь-якій ситуації. Чи то втеча Джоела з братом та донькою, чи то сцена, де Тес вимушена жертвувати собою, аби дати шанс вижити Еллі та Джоелу. Але напругою сцен все не обмежується. Окремо треба виділити пропрацювання сцен з покинутими людьми вулиць великих міст. Усі ці зарослі будівлі, бордюри, асфальт, через який росте трава, виглядають не просто як закинута хата в селі, а як справді покинутий людьми мегаполіс. Так, деякі краєвиди, особливо ті, що були у першому сезоні, досить сильно віддають хромакеєм, але загальну картину сильно не псують. Наприклад, у відосі про Fallout я дуже сильно хвалив атмосферу серіалу, і Last of Us йому не поступається. Більше того, у тому ж огляді я казав про те, що хотілося б побільше зображень залишених мегаполісів та колись дуже популярних місць, а у цьому серіалі такої проблеми нема взагалі. А щодо пропрацювання персонажів та сюжету, зараз поговоримо. Почну з персонажів. Для того, щоб краще зрозуміти Джоела як персонажа, потрібно почати з невеликої передісторії. Він перший головний персонаж, якого ти бачиш у серіалі. Люблячий батько-одинак, який живе зі своїм братом Томі та донькою Сарою в Техасі. Живе спокійно та невимушено, важко працюючи та маючи мінімум вільного часу. Тим не менш, йому все подобалося. Подобалося до того моменту, доки його звичне життя не руйнується через масове зараження кордіцепсом. Через це йому з братом та донькою довелося в екстреному порядку тікати з міста. І протягом цієї втечі Сару застрелює солдат, який стримував потік інфекційних, не повіривши Джоелу, що їх не кусали. Це, в принципі, і є відповіддю на те, чому Джоел протягом майже всього першого сезону такий відсторонений та беземоційний. Все, що його турбувало, це пошук його брата Томі, зв'язок з яким втрачено. Можна сказати, що він пристосувався до життя в новому світі, в якому не можна довіряти нікому, окрім як собі та найближчим людям. В реальності, де тобі буквально потрібно вбивати усіх, хто йде на твоєму шляху, тому що якщо не вб'єш ти, то вб'ють тебе. Неможливо переживати за всіх і вся. Ти або помреш, або поїдеш дахом. Третього не існує. І тим паче в такому світі йому не потрібен баласт. Саме тому він з такою ворожнечою відносився до Еллі спочатку. Він до кінця не хотів брати на себе відповідальність за її перевезення, навіть не дивлячись на те, що вона має імунітет від кордіцепсу.
Його хвилювало лише власне виживання, а не виживання людства як виду. Тому то він і взяв Еллі з собою тільки після обіцянки Марлін отримати нагороду. Але неочікувано для самого Джоела, Еллі розкрила в ньому ті забуті з першої серії якості, які робили Джоела Джоелом. З кожним днем їхньої дороги Джоел все більше і більше прив'язувався до Еллі, захищаючи та навчаючи паралельно. Сам цього не помітивши, він знайшов те, що втратив 20 років тому. Вона показала, що яким би різким та жорстоким по відношенню до інших людей Джоел не був, заради людей, які йому важливі, він ладен зробити усе. Він став більш теплим, більш людяним, хоч і тільки у відношенні до Еллі. Але все не може бути ідеальним. Бажання Джоела захистити Еллі та не ризикувати її життям призводило до брехні їй в лице, за яку вона його почала ледве не ненавидіти. Весь другий сезон у них дуже натягнуті відносини, і цьому є свої причини. Перше є очевидне, Еллі почала здогадуватися, що все не так чисто з тим, що розповідав їй Джоел про Солт Лейк Сіті. А друге — це перший їх спільний патруль, в якому вони знайшли пораненого чоловіка психолога комуни Гейл, який благав відвести його до дружини, щоб сказати останні слова до того, як інфекція перетворить його на ходячий овоч. Джоел до останнього не хотів залишати його в живих, але Еллі наполягала на тому, щоб виконати його останнє прохання. Ну і Джоел, дивлячись їй в очі, пообіцяв не вбивати Юджина.
I promise.
Ну і як ти скоріше за все вже зрозумів, свою обіцянку не втримав, та ще й до цього всього, повернувшися в комуну, в лице набрехав його дружині. Тут Еллі й здала його, що й стало початком напруженості протягом всього другого сезону. Але в кінці кінців вони поговорили та знайшли спільну мову, хоч і прямо перед тим, як Джоела вбили вовки. Сподіваюся, він буде з'являтися у флешбеках і у третьому, і у четвертому, який по всім інсайдам точно буде, сезонах, тому що як персонаж він, на мою думку, найкращий у серіалі. Чи варто мені казати, що Бела Рамзі не підходить на роль Еллі? Навіть мені, людині, яка не грала у Last of Us, а дивилася лише кілька геймплейних відосів на ЮТ, чисто візуально зрозуміло, що персонаж Еллі в серіалі та персонаж Еллі у грі – це дві абсолютно різні людини. А як на це реагують фанати гри, навіть уявляти не хочу. Я ще на початку казав, що особисто знаю людей, які закенселили серіал тільки через це. Таке, до речі, буде порівняння персонажів серіалу з їх прототипами з гри, тому що якщо говорити про це тут, то сильно великим вийде ролик. Я сказав очевидні речі, що Бела Рамзі не схожа на Еллі з гри. Але якщо ти думаєш, що проблема персонажа тільки в зовнішній несхожості, то це не зовсім так. Бела Рамзі дуже погано відіграє машину для вбивств, якою Еллі стала в 19 років. Принаймні так її подає серіал, та до неї так відносяться усі оточуючі. Емоції на її обличчі читуються важко, вони просто незрозумілі. Це показує і величезна кількість топ-кадрів з її смішними виразами обличчя в найнапруженіші моменти. Вона буквально погано грає як акторка. Також на неї користь грає ще й те, що різниця між Еллі з першого сезону та другого 5 років, а в реальності між сезонами серіалів лише рік. Якщо в грі ти можеш візуально зробити персонажа старшим без якихось проблем, то в житті зробити це дуже важко. Саме тому в першому сезоні все було більш-менш окей.
Еллі на цьому таймлайні дитина, тому Бела не так погано підходила під цю роль та виглядала правдоподібно. Якісь мінуси по типу неякісно переданих емоцій чи чогось подібного можна було спокійно списати на вік самого персонажа, та сильно перегляд це не руйнувало. Але в другому сезоні, коли треба показувати емоції вже більш дорослої людини у більш напружених ситуаціях, всі ці проблеми стали ще більш разючими та віком вже не виправдовувалися. Еллі, незважаючи на те, що мала б стати старшою і досвідченішою, виглядає більш дитячою, дратівливою, менш компетентною і набагато дурнішою, ніж навіть у першому сезоні, що викликає відсторонення від неї як від персонажа в принципі. Але це вже проблема не Белли, а шоуранерів серіалу. Це було навмисне зображення тому, в чому мінуси Еллі: імпульсивність, поділ світу лише на чорне та біле, коли є щось або повністю хороше, або повністю погане, депресивність і повна відсутність саморефлексії. І вони з цим дуже сильно перестаралися. Це саме перестаралися видно майже в кожній серії. Ось буквально декілька прикладів, які спадають на думку, особливо не заглиблюючись. Її буквально опікає Діна та повчає, що не треба використовувати зброю при першій необхідності. Вона принижує себе, жартуючи, що вона погана в математиці, що не властиво для неї. Вона була готова вирушити до Сіетла пішки без припасів, що дивно для досвідченої виживальниці. У сцені з Юджином Еллі зображена наївною, підтримуючи Юджина у дуже ризикованій авантюрі. Також замість того, щоб один на один розібратися з питанням брехні Джоела, вона здає його перед дружиною Юджина, буквально підриваючи його авторитет. Її все ще пестять як дитину ті, хто її оточує, і вона поводиться як розпещена дитина на кожному кроці. І це ще далеко не все. З огляду на все це, неважко зрозуміти, що я вважаю персонажа Еллі однією з найгірших у серіалі. І враховуючи, що це найбільший за хронометражем герой всього Last of Us, це дуже сильно розчаровує. Еллі з її травмами було б непогано скористатися послугами психолога, але, на жаль, в її світі не було Mindly, найбільшої платформи в Україні з пошуку психолога онлайн. На ній вже працюють понад 4000 кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. Тож можна обрати психолога під свій конкретний запит та на будь-який бюджет. Можна просто просканувати QR-код на екрані або перейти за посиланням в описі та пройти тест, який допоможе знайти того психолога, який підійде саме тобі. Якщо тебе дійсно щось бентежить та не дає спокійно жити, не збирай все в собі, а обирай свого спеціаліста та призначай сеанс хоч же на завтра, а за промокодом mac ти отримаєш знижку у 10% на першу консультацію. У другому сезоні новою супутницею Еллі у всьому, що відбувається в її житті, стала Діна. Джоел відійшов трохи на другий план, і на фоні Еллі Діна виглядає настільки дорослою і зрілою, у той час, поки перша майже не змінилася з першого сезону та є такою ж імпульсивною, нерозсудливою та інфантильною, Діна є промінням світла у всьому цьому. І що кардинально відрізняє її від двох інших головних персонажів серіалу, Джоела та Еллі, вона уникає жорстокості як тільки може в будь-якому її прояві, постійно намагаючись вирішити питання в інший спосіб.
Чого не робить навіть Джоел, якому простіше вирішити все насиллям. Не сказати, що це суто про її збережену людяність у такому жорстокому світі. Я більше про те, що вона обирає інший шлях вирішення проблем, тому що бачить його більш ефективним, ніж просто всіх перевбивати. І це видно не тільки у сцені на заводі, коли вона Елі як дитині пояснювала, що не потрібно при першій можливості діставати пістолет та ставити усім хедшоти, а в принципі по ходу всього сезону. І взагалі не можна сказати, що в неї якесь більш легке минуле, ніж у Елі. В одній із подорожей Діна розповідає про своє дитинство, коли в 8 років рейдер вбив її родину, за що вона вбила його. Травма посерйозніше, ніж минуле Елі, але навіть не дивлячись на це, вона зберігає самоконтроль та чистий розум впродовж всього життя. Треба трохи пояснити мій тейк про те, що Діна уникає насилля не скільки через збережену людяність, а скільки через ефективність цього підходу. У серіалі є як високоморальні та добрі персонажі, як, наприклад, Джесі, так і морально злі, як Елі. І Діна знаходиться десь посередині. Це ідеально показує момент, коли вона з Елі тікала з Джексона і не сказала про це Джесі, тому що він сильно правильний.
No. I love the man, but he's a little uptight about rules and shit.
У неї є свої бажання та свої інтереси, які не завжди стикаються з моральними нормами. І цим вона подобається ще більше. Діна не стерильно правильний персонаж без власного я, яким часто роблять антипода головного героя, щоб просто підкреслити його якості ще більше. Вона абсолютно незалежний, гарно прописаний перс зі своїм минулим та своєю унікальною особистістю, і через це вона особисто для мене топ-2 в серіалі після Джоела. Важко виділити чистих антагоністів Last of Us. Що Еббі, що Елі є антагоністками одна одній і водночас протагоністками своїх історій. Правда в тому, що тут немає чорного та білого, немає чистого добра та чистого зла. Кожен переслідує свої цілі та кожен по-своєму виправдовує свої жорстокі дії. В цьому і сенс зображення світу постапокаліпсису – показати, наскільки в умовах постійної зовнішньої загрози розмивається поняття добра і зла. Зі своєї перспективи Еббі мстить за свого батька. І якщо б саме вона була б головною героїною, її б спокійно могли б вважати протагоністкою. Але є те, що радикально відрізняє її. Те, як вона розправилася з Джоелом. Ця сцена одна з найважчих у серіалі. Те, як методично та без емоцій вона це робила, в той час як інші члени її команди не могли нормально на це дивитися, і той факт, що вона взагалі навіть не подумала, що це якась непомірна помста, наштовхує на думку, що робить вона це вже не в перший раз. Можливо, саме через це дуже хочеться назвати її чистим злом, людиною, на меті якої є лише позбавлення людей життя. Сюжет серіалу тримає тебе залученим впродовж всього хронометражу. Виключення, можливо, є лише третя серія першого сезону, в якій 50 хвилин нам показували життя двох геїв, яке ніяк не впливало на сюжет. Що з інформацією про цих двох, що без неї, історія би відчувалася абсолютно так само. Якщо ж ви вже так хотіли показати побут двох чоловіків нетрадиційної орієнтації, то можна було б на це виділити 10 хвилин, може 20, але ніяк не 50. Виглядає просто як повісточка, без якої можна було б спокійно обійтись.
Події йдуть одне за одним, немає періодів, коли тобі нудно дивитися серіал, ну окрім серії, про яку я вже згадав. Немає синдрому довгої зав'язки, якою часто страждають сучасні серіали, коли усі події припадають на останні дві серії, або взагалі на останню, а усе, що до фіналу сезону, дивитися важко через величезну кількість ліній сюжету, які відкриваються та нескінченно наповнюються деталями, але не розвиваються. Відчувається, що історію робили по грі, а не по книзі чи ідеї режисера. Ігри створюються з ціллю постійно тримати увагу гравця, що відображається і в підході до створення історії. Якщо вона не зачепить юзера з самого початку та не буде тримати його увагу впродовж всього процесу гри, то вона банально не збере тих продажів, які потрібні для того, щоб виправдати гроші, які були закладені у її створення. Не применшую роботу режисера серіалу, просто констатую факти. Серіал мені сподобався. Оцінка 8,6 наче й виправдана, а наче розумію, що якщо б на другий сезон обрали би іншу акторку на роль Еллі, то оцінка залізобетонно була б 9. Хоча, з іншої сторони, якби серіал не був екранізацією гри, а оригінальною історією, цілком можливо, оцінка теж була б набагато вище, тому що я впевнений, що величезна кількість фанатів саме гри поставила низькі оцінки тільки через те, що Бела Рамзі не схожа на Еллі або через якесь, на їх думку, неправильне зображення подій гри. Це проблема будь-якої екранізації, від якої не сховатися. Ну а на сьогодні все. Заходь в ТГ, там буде інфа, про яку я вже казав. Підтримуй мене на Patreon, якщо хочеш, і до зустрічі. До зустрічі в ТГ.